Трішки здалеку видно, вже видно, яка там соя. Але видно ось діляночки, де трактор крутився, розвертався. Ну, бо місця тут небагацько, трошки витоптане. Трошки загального плану. Я сподіваюся, буде чутно, вітерця немає, не буду підключати нічого. І зараз зайду всередину. Всім привіт! Як і обіцяла, ззаді мене соя, яку я пам'ятаю, сіяли років 7-8 назад, але на полі. Тут трошки інша картина, інша ситуація, але соя така цікава. Я зараз... Так, поки <clears throat> сонце трішки зайшло за хмари. Будь ласка. Оце я розумію соя. Ну, але тут свої нюанси, маленька територія. І трішки це низина берега. Відповідно, тут трішки є волога. І соя себе почуває тут відмінно. Зараз опустю камеру, глянемо, що вона тут показує нам по бобах. Так, от, зараз присяду. Візьмемо якусь рослинку. Ось один кущик. Ну і тут, да, як уже і книжка пише. Ось. Верхній, да, 10-15 см і далі є боби. Ось, ось. По три штучки в стрючку. Круто. Класно все, крім того, що це маленький шматочок землі, де є така можливість, але все одно, ось бачите, видно, що не лікована. Шкідників немає, нормально з цим. Ось. Ну, якби була вся така, було б супер, звісно. Але є один мінус тут. Так само без інокулянта і без протруйника. До речі, про протруйники. У нас вже на складі завезені багато цікавих протруйників, 5-літрові тарі, літрові тарі, фунгіцидні, інсектицидні, є чотирьохкомпонентні, вже з фунгіцидами трьома і з одним інсектицидом. Тобто вибір огромніший. Лишаю номера телефонів і звертайтеся, будь ласка. Деяка, видно, ще досі цвіте. Ось. Вон. Ну, проти той джунглі.
І знаєте, коли дивлюсь на цю сою, я оце думаю, це ж, мабуть, така соя в людей росте отуди, де Вінниця, Хмельниччина, більш туди в сторону Західної України, там у всіх, мабуть, така соя. От берег, мабуть, найяскравіший доказ того, що полив – це сама, мені здається, найкраща інвестиція в майбутній урожай. Це просто, просто круто.